Росія готує анексію українських територій на псевдореферендумах в окупації. Місцеві українці проти. Світ точно не визнає результатів. До яких маніпуляцій росіяни вдаються, щоб виправдати референдуми під дулами танків? І як намагаються змусити місцеве населення хоч трохи полюбити себе? Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» блог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Підпишіться на наш канал, щоб знати, якими методами Росія веде проти України та світу інформаційну війну, а головне, як їй протистояти. А у цьому випуску ми покажемо, як російська ДЕЗА працює на підготовку так званих референдумів на окупованих Донбасі та півдні України. Навіщо Росія почала війну проти України? Офіційних версій, як завжди, в російської пропаганди безліч. Спершу вони казали про захист населення Донбасу.
Российские вооруженные силы проводят специальную военную операцию с целью защиты населения Донбасса. Российская армия не оккупирует украинскую территорию.
Але російські пропагандисти з перших днів вторгнення почали говорити про якісь визволення, визволені райони Запорізької області, визволений Херсон. І ось вже голова дипломатії Москви обіцяє звільнити українців від антинародного режиму.
Избавить восток Украины от давления неонацистского режима.
Чому цей антинародний режим підтримує більше дев'яноста відсотків народу? Тобто більший відсоток, ніж у Путіна в Росії? Ну так, це просто українці під впливом пропаганди київського режиму. Треба їх перевиховати. Але, звісно ж, ніхто нічого не нав'язує.
Только от людей, которые там живут, будет зависеть их будущее. И мы будем с уважением относиться к любому их выбору.
Тобто росіяни намагаються згодувати зовнішньому світу історію про те, що українці у неволі, а російська армія визволяє їх не лише від нормального життя, роботи, даху над головою, а й від олігархів та нацистів. На так званих звільнених територіях створюється влада нібито зі своїх, місцевих. І ці місцеві вже будуть проводити референдум із вже визначеним результатом.
У нас пройдет референдум по самоопределению. Я еще раз говорю, мы на этом референдуме определимся войти в состав Российской Федерации.
Коли мають відбутися псевдореферендуми, невідомо. Адже російська армія за півроку не змогла повністю окупувати жодну область. Але є й інша причина – низька підтримка Росії серед місцевих жителів. Соцопитування, які провели в окупації, показали, що більшість проти Москви, пишуть російські медіа. І це при тому, що опитування проводили під дулами автоматів.
Поддержки для реального референдума, конечно, мало, подчеркнул один из знакомых с итогами опроса собеседников «Медузы».
Росія, звісно ж, завжди готова намалювати будь-які результати. Це вже почали робити через публікацію фейкових результатів соцопитувань. І їх регулярно публікують у своїх телеграм-каналах колаборанти з окупаційних адміністрацій. Очевидно, що це брехня. І цифру в псевдоопитуваннях намалюють будь-яку. Якщо треба, то й двісті відсотків. Але окупантам потрібно продемонструвати, що їх люблять не лише на папері. Тому кремлівські політтехнологи розгортають штучні громадянські рухи «Ми вместе з Росією». Такими бордами завішаний весь окупований південь. Колаборанти під камери проводять збори, на яких голосують за Росію.
А мы хотим быть вместе с Россией, верно? То вся Вселенная нам будет в этом помогать.
Росіяни вигадали, як створити черги в офіси своєї фейкової організації. По суті, це точки видачі продуктових наборів. Пакети від Путіна змушені брати найвразливіші громадяни в окупації, адже міжнародні гуманітарні місії сюди не допускають. Тут же ведеться й агітація, і збираються паспортні дані для організації майбутнього псевдореферендуму. І, звісно ж, записуються пропагандистські сюжети із вдячністю Росії та колаборантам. Щоб не забули, кому дякувати, дають шпаргалки.
Э, Сегодня я посетила штаб э, на поселке Аказы в микрорайоне. И вот специалист Доленко Виктория, я очень благодарна ей, а также Анастасия Евгеньевна.
Традиційно, окрім пенсіонерів, для агітації використовують дітей. Розміщують борди з дітками у вишиванках та написами про «один народ». Знімають відео, в яких малі українці носять символіку проросійської фейкової організації.
О боже, спасибо вам, пацаны!
Керівники окупаційних адміністрацій намагаються виправити брак підтримки Росії. Для цього відправляються в турне по містах та селах. Всякі Стремоусови та Баліцькі спекулюють побутовими проблемами людей. Проблемами, які і створила Росія.
Мы, кстати, никого не заставляем. Чем быстрее вы получите паспорт гражданина Российской Федерации, тем быстрее вы откроете счет в банке.
Українцям обіцяють після референдуму пенсію, роботу із зарплатою, можливість вести бізнес. Тобто все те, що в них і так було до приходу окупантів. А як же пояснити самим росіянам, навіщо Росії українські області? Адже Путін спочатку говорив, що окупація – це не ціль. Кремлівські технологи знайшли байку, що має зайти російському обивателю, і потішити самого Путіна. Мовляв, Росія не приєднує чуже, а повертає своє. Саме цей наратив Путін почав просувати, порівнюючи себе з Петром Першим, який захоплював землі Швеції.
Ничего не отторгал, он возвращал.
Да, а как? Так и есть. Возвращал и укреплял. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже, значит, выпало возвращать и укреплять.
Як кажуть джерела російських медіа, в Кремлі саме тому відмовилися від ідеї проводити референдум під гаслом «Нова Росія». Воно й логічно, ніякої нової Росії не передбачається.
Наша страна опять будет большой и сильной, опять будет Советский Союз.
Отож, Росія готується до анексії чотирьох українських областей. Зовнішньому світу вона це намагається продати як самовизначення звільнених від гніту українців. Самих українців намагається купити поверненням елементарних норм та продуктовими наборами. А росіянам пояснює як повернення втрачених земель. Такі пояснення майбутнього псевдореферендуму. Але Збройні сили України щодня роблять все можливе, щоб ніякого референдуму насправді і не було.